Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати оригінальний тортик, який називається Монастирська хата або ж Смерекова хата. Ще називають дрова під снігом або вишні у сотах. Як бачите, назв для цього тортика дуже багато придумано, тому що він популярний, рецепт старовинний, пройшов до нас через віки. І зараз давайте його приготуємо. Починаємо готувати.
Нам потрібно м'яке вершкове масло жирністю не менше 82%. Масло потрібно збивати міксером, але зараз у нас немає електроенергії, тому я буду намагатися збити вінчиком. Масла тут у мене 250 грамів. До нього поступово потрібно всипати цукор, 220 грамів цукру. І збиваємо міксером. Додаю сюди чайну ложку соди. Перемішую. Наливаю сметану 200 грамів. Перемішую. Просіюю сюди борошно 450 грамів. Вимішуємо тісто. Дивіться по консистенції тіста, воно має бути ось таке, тобто трошки липнути до рук, зовсім трошки. Можливо, вам знадобиться більше борошна, а можливо і ні. Тому що кількість борошна залежить від декількох нюансів. Це від густоти сметани та від того, чи розчинився цукор у вершковому маслі, коли ви його збивали. Ось таке тісто має бути. Замотуємо його у харчову плівочку та потрібно покласти у холодильну камеру на 1 годину. Поки тісто відпочиває у холодильній камері, я підготую начинку. Начинка у мене це вишня свіжоморожена, без кісточок. Вага 900 грамів. Потрібно її зараніше дістати з холодильної камери, для того, щоб сік з неї стік через сито. До вишні потрібно додати кукурудзяний крохмаль. Додала його 60 грамів і перемішуємо.
І ще додаємо сюди цукор 140 грамів. Перемішуємо. Ставимо на невеликий вогонь і постійно перемішуючи, доводимо масу до загусання. Після закипання потрібно кип'ятити 3-4 хвилинки, після чого дамо охолонути. Виймаємо тісто із холодильної камери, зважуємо його. Потрібно поділити на 15, тобто має бути 15 трубочок. Одну трубочку, тобто одну частинку тіста, розкатуємо ось у таку смужечку. Довжина смужечки 27 см, товщина 7-8 см. Щоб смужечка була рівненька, то її ось підрівнюю лінійкою звичайною. На смужечку накладаємо вишню, стягуємо краї і защіпуємо їх. Рубець підвертаємо ось так. Тепер ось так туди-сюди прокручуємо, щоб сформувалася трубочка. І перекладаємо трубочку на деко рубцем униз.
Трубочки викладаємо на деко так, щоб їх розмір був максимально однаковий. Тим часом духову шафу нагріваємо до 180 градусів і на цій самій температурі ставимо трубочки випікатися. Випікаємо трубочки від 15 хвилин до 25 хвилин. Слідкуйте за своєю духовою шафою. Потрібно, щоб вони були золотавого відтінку.
Вимірюємо, щоб усі трубочки були однакові в довжину. Якщо вони не однакові, то підрізуємо. Бачите, ось я підрізала. І обережно, тому що тісто крихке, легко ламаються. Для приготування крему беремо холодну чашу для збивання, тобто я завчасно її поставила у холодильну камеру, та наливаємо сюди вершки. Вершки обов'язково мають бути жирні. У мене ось такі 33% жирності. Потрібно 400 грамів. До вершків додаємо цукрову пудру 130 грамів. Збиваємо міксером, поступово збільшуючи швидкість.
Вершки збивала 5 хвилинок. Ось такі густі вони мають бути. Додаю до них сметану не менше 20% жирності. 300 грамів. Та ванілін одну пачку, тобто 2 грами. Збиваємо міксером на малих обертах, поступово збільшуючи швидкість. Крем готовий. Починаємо збирати тортик. Для цього дно таці змащую кремом. І на цей крем викладатиму палички із вишневою начинкою. Це буде перший шар тортика. Змащуємо його кремом. На цей шар крему знову викладаємо палички. Але не 5 штучок, а 4. Змащуємо кремом. Змащуємо кремом рясно. Буде смачно, коли крему буде багато. Змащуємо так, щоб крем потрапив і по бокам. Третій шар 3 палички. І знову змащуємо їх кремом. Четвертий шар – це 2 палички. Змащуємо їх кремом. І останній п'ятий шар – це одна паличка. Змащуємо її кремом. Називається такий тортик Смерекова хата або монастирська господа, бо має вигляд будиночку. Виходить рівненько та гарно. Зверху можна прикрасити за своїм бажанням, проявити фантазію. Наприклад, полити розтопленим шоколадом або ж потерти шоколад на дрібній тертушечці.
Моя родина одноголосно проголосувала за тертий шоколад зверху. Тепер тортик має завершений вигляд. Ставимо його просочитися у холодильну камеру на 12 годин.
Розріжу і покажу, який він всередині. Хочу разом з вами цю красу скуштувати. Тортик тане в роті. Смачний. Пісочне тісто. Чудове. Вишня дає свою кислинку і аромат, тому виходить так смачно. Поєднання усіх цих інгредієнтів ще й з чудовим легким кремом – це саме те, що потрібно, щоб тортик став дуже смачним. Готуйте за цим рецептом, повірте, це дуже-дуже смачно. Слава Україні!